Привіт, друзі! Сьогодні, дивіться, я нарізала ще бузини, нарізала акації. Вчора в коментарях переписувалась і згадала, що можу з вами поділитися рецептом меду. Мед можна зробити як з бузини, так і з акації. Він трішки відрізняється по кольору, але він дуже корисний взимку, щоб не хворіти, коли хворієш, можна пити чай з такого меду, він як сироп його використовувати від кашлю. Дуже хороший метод, дуже смачний. Будемо зараз робити, я вам буду все розказувати. Дивіться, з бузини треба пообрізати квіточки максимально, щоб оцих паличок не було. З акації так само. Прибираємо ці палички, але тут я не обрізаю, а роблю отак, обриваємо. Ось, оце залишаємо. Дивіться, ще такий нюанс. Бузину не миємо, тому що нам потрібен оцей пилок, щоб тут жовтенький такий. Він дає колір і користь, він повинен залишитися. А акацію миємо. Так, приступаємо. Друзі, я роблю подвійний рецепт. Дивіться, на півтора, вам розказую звичайний, на 1,5 літрову банку утрамбованих хорошо квіточок, 2 літра води наливаємо в кастрюльку і ставимо на вогонь, закипить. І на повільному вогні 10 хвилин покипить. Покипіло 10 хвилин, тоді ми залишаємо, це все відставляємо, накриваємо, залишаємо настоюватися на ніч. На ніч. Зранку будемо продовжувати тоді робити далі. Дивіться, з бузини все так само. Тобто на 1,5 літра квітів, 2 літра води, 10 хвилин покипіло і відставляємо настоюватися на ніч. Все, робимо далі.
Друзі, дивіться, бузина на ранок виглядає ось так. Дивіться. Зараз будемо цідити її. Так. Я вже ось пристелила на мисочку. Така в мене хустинка, у вас може бути марлічка. І будемо зараз її, дивіться, отак проціжувати. Так. Квіточки теж висипаємо. Ой, їх треба буде віджати. Так, це все так обережно. Зараз беремо. Дивіться, який колір насичений. Так. І віджимаємо. Прям руками добре так віджимаємо. Дивіться, скільки тут іще. Оп. Друзі, всипаємо 4 літрові банки цукру і 1,5 чайні ложки лимонної кислоти. Друзі, ставимо на вогонь і мішаємо до повного розчинення цукру. Потім зменшуємо вогонь і мед вариться 2-2,5 години. Друзі, дивіться, оцю білу піну я збираю. Тобто варите так само, як і варення. Так, пройшло 2,5 години. Готовий мед я розливаю в стерилізовані баночки і закатую. Дивіться, який мед виходить. Так, дивіться. Зараз такий густенький, такий він на смак. Той, що з акації, він мені взагалі нагадує трішки варення з троянди, якщо хто пам'ятає, в дитинстві у нас було. З оладками, з млинцями. Дуже смачно. Дійсно смачно.
Спробуйте, хто не пробував ще таке робити. Діткам взагалі моїм сподобалось. Ми зараз, як ви бачите, в будинку. Я бігаю тут, намагаюсь вам, де краще світло, з одного будинку в другий намагаюсь ракурс ловити, тому що на цьому телефоні не дуже виходить. Сподіваюсь, скоро телефон мій вже буде в мене. Будуть відео більш якісні. Всім, хто додивився, дякую. Кому сподобалось відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всім пока. Пока-пока.